Починаємо новий розділ диференціювання функцій однієї змінної. Давайте почнемо з самого означення. Значить, диференціювання – це у нас операція взяття.
Е, Вибачте, е, е, Вибачте, то в мене по минулому вийшло питання.
Ага.
А чому ви вирішили, що саме в нас функції, тобто спочатку зростає, потім спадає, а не навпаки?
Ага. Ну, ми ж можемо рівняння прямої побудувати f від x дорівнює.
А, все так. Я... А, да-да-да, і там мінуси, да, я пош- просчитался.
Так, давайте, значить, диференціювання, да, це у нас операція взяття похідної. Позначається, якщо, якщо ми беремо f' від x, то це у нас похідна, похідна функції f. Вона залежить лише від однієї змінної, значить похідну ми беремо за змінною x. За змінною x. Давайте почнемо з самого означення похідної. Що таке похідна? Ну, от, похідну, наприклад, функції f візьмемо. Що це таке? Це у нас границя відношення приросту функції до приросту аргумента. За умови, що приріст аргумента дельта х прямує до нуля. Ну, приріст функції. Що значить приріст функції? Тобто це ми беремо функцію, ну, можна записати як дельта, це ось приріст, да, наш позначати, якщо дельта f поділити на дельта х. Ось так. Ну, що таке приріст функції? Якщо ми позначимо, що наша дельта х це буде е, х <clears throat> плюс дельта х і відняти х, тобто це наш якийсь новий, да, аргумент, відняти старий, то тоді ми можемо його розписати як дельта х прямує до нуля. Так, дельта х і залишимо. Ну і тут у нас буде значення функції в першій точці х плюс дельта х відняти значення функції в точці х. Це буде приріст нашої функції. Тобто похідна – це границя відношення приросту функції до приросту аргумента. За умови, що приріст аргумента прямує до нуля. Це є самим означенням в чистому вигляді. Так, давайте тоді от зараз на одному прикладі розглянемо, як це означення можна застосувати. Тобто, по суті, воно нам дасть, звідки береться вся таблиця похідних. Так, ну давайте. Користуючись означенням, знайдіть похідну функції f в точці х нуль і обчислити f' в точці два, якщо. Значить, от будемо користуватись нашим означенням. Ну, давайте я пропоную для початку ось таке простіше візьмемо. Для другого там суть абсолютно така сама, постановки такі самі будемо робити. Значить, ще раз запишемо наше означення. Е, у нас похідна f' дорівнює границя відношення дельта f на дельта x за умови, що дельта x прямує до нуля. Розписати, якщо дельта f, то це в нас функція в точці x плюс дельта x мінус функція в точці x. Ну і поділити на дельта x. Це у нас f від x. Да? Дельта x у нас буде змінна величина, ми її так і будемо брати. Давайте розписувати, чому буде дорівнювати f в точці x плюс дельта x. Ось у нас є наша функція f від x. Як знайти f від x плюс дельта x? Що треба зробити?
Ставити х плюс дельта х як аргумент.
Угу, абсолютно правильно. Замість всіх іксів вставити х плюс дельта х. Тобто у нас буде х плюс дельта х підносимо до квадрату мінус х плюс дельта х і додати один. Ну, давайте розкриємо дужки, тут зведемо подібні доданки, де зведуться. Що це буде, якщо дужки розкрити? По формулі розписуємо.
Х квадрат плюс два х на дельта х плюс дельта х квадрат мінус х мінус дельта х.
Угу. І плюс один там. Тепер нам потрібно ще ось сюди, да, щоб підставити, нам потрібно ще значення f від x. Ну, f від x воно у нас є. Давайте запишемо. Значить, f' від x дорівнює границя дельта x прямує до нуля. Тепер риска дробу і підставляємо f від x плюс дельта x. Ось воно. Значить, х квадрат плюс два х помножити на дельта х плюс дельта х в квадраті мінус х мінус дельта х плюс один. Далі нам потрібно відняти саму нашу функцію f від x. Я думаю, без дужок зможете відразу поміняти знаки на протилежні. Що буде, якщо тут дужки вже не писати?
Мінус х квадрат плюс х мінус один.
Правильно, мінус один. Так, і поділити на дельта х. Ну, дивимося, що тут можна спростити. Що в нас спрощується? Ось у нас є х квадрат, і тут є мінус х квадрат. Далі в нас мінус х, тут плюс х. Плюс один, мінус один. Давайте запишемо, що в нас вийшло. Дельта х прямує до нуля. два х помножити на дельту х плюс дельта х в квадраті мінус дельта х
А, поділити на дельта х.
Поділити, да, на дельта х. Дорівнює, що виходить?
Так, що ми ще можемо скоротити? А, ми можемо винести а, а на х ми можемо за дужки винести.
Ну, це дельта х, да, за дужки виносимо, да.
Ну, да, дельта х, ви- вибачте, я. Ну,
Значить, границя дельта х до нуля. В чисельнику виносимо, бо у нас тут, якщо підстановку зробити, буде нуль на нуль.
ну так. А тут буде дельта х, е, далі відкривається скобочка і буде два, два х плюс, е, ну, дельта х просто відняти один.
Угу, угу.
Ну, якщо підставимо, можемо скоротити.
Поділи. Так.
Можемо далі переписувати в нормальному вигляді, тобто без дробу.
Угу.
І так, ну і ми можемо підставити, і в нас вийде відповідь мінус один.
А два ікс куди дінеться? У нас же тільки дельта х прямує до нуля.
А, а, ще два. А, тільки дельта х. Ну тоді виходить два х мінус один буде.
Да. Виходить два ікс мінус один. Ну, якщо ви згадаєте правила, да, обчислення похідної, візьмете похідну від цієї функції, ви отримаєте якраз два ікс мінус один. Це воно звідки береться. Ну, зрозуміло, да, що кожен раз ось так розписувати, це буде незручно, особливо, якщо там табличні похідні. Тому ось табличні похідні потрібно знати. Якщо не знаєте чогось, то от <laughs> потрібно ось так брати його виводити. І нас ще просили знайти значення похідної в точці два. Значить, f' в точці два. Як знайти? Підстановку робимо. Ось наша похідна. Замість х в неї підставляємо два. І дорівнює
три.
три. Ну, абсолютно правильно. Чи є питання? Є такі, хто не зрозумів, як це робити?
Давайте будемо рухатись далі. От які табличні похідні нам потрібні будуть? Сьогодні будемо все виписувати, всі формули ці збоку, які нам будуть потрібні. Нам потрібно знайти похідну функції. Ну, перше, нам тут потрібна буде похідна від х в степені n. Згадуємо таблицю похідних. Х в степені n похідна. Чому дорівнює? Коли шукаємо похідну, степінь виносимо наперед, ну і зменшуємо на одиницю. Якщо в нас є число, помножити на якусь, ну нехай там u від х, так. І нам від нього треба взяти похідну. То ми число виносимо за знак похідної, а тут беремо просто похідну. Чому дорівнює похідна від числа?
нуль.
Правильно. Похідна від числа дорівнює нулю. Ну, от все ж... Ага, ну давайте так ще, ще запишемо. Якщо ми беремо u від х плюс або мінус v від х, від нього беремо похідну. Похідна від суми або ж від різниці дорівнює сумі.
Сумі функції похідної.
Да. Тобто ось так можна. Це все, що нам знадобиться для цього прикладу. Ну, давайте f' від x дорівнює. Беремо від кожного виразу окремо і ставимо ті знаки, які між ними є. Похідна від х в четвертому. Чому дорівнює? Це нам перша формула наша потрібна. Якщо в нас х в четвертому, використовуючи першу формулу, чому дорівнює похідна?
чотири ікс в третьому.
Абсолютно правильно. Мінус сталий множник виносимо. Він як множник, він залишається. Похідна від х в кубі.
три ікс квадрат.
Так. Плюс два помножити. Похідна від х.
Одиниця.
Так. Мінус похідна від одиниці.
нуль.
нуль. Якщо біля нього немає ікса, значить нуль. Або ж іншої змінної якоїсь. Ну, можна звести. чотири ікс куб мінус. Мінус скільки? Якщо спростити вираз.
Мінус х квадрат
Угу.
плюс два мінус нуль.
Ну, просто плюс два, да, мінус нуль напишемо. Тут у нас тут вже нам плюс нуль чи мінус нуль не важливий. Добре. Давайте далі наступне візьмемо таке. Тут у нас змінна y, значить f' від y дорівнює. Я пропоную, щоб менше запам'ятовувати формул, давайте корінь і дріб переведемо у степінь. Тобто це два помножити на y в якому степені, якщо він стоїть під коренем квадратним.
Ну, в степені одна друга.
Абсолютно правильно. Мінус y. Якщо він був в знаменнику в першому степені, то стане
В мінус першому.
мінус першому. Так, плюс корінь четвертого степеня із трьох так і залишаємо. А чому ми його так і залишаємо? Скажіть, будь ласка, коли ми будемо брати похідного, воно нам потрібно?
Ні, тому що це просто число.
Да, це просто число дійсно, тут просто буде нуль. Хоч би там було там корінь тисячного степеня з мільйона в квадраті. Ми б його все одно не чіпали, тому що він нам все одно при похідній дасть нуль. Так, беремо. Значить, двійка, як сталий множник, залишається. Чому дорівнює похідна від y в степені одна друга?
Ну, це буде один на y просто.
Ні, тут один на два.
Ну, один на, один на два, да, воно там скорочується.
Y в степені якому буде?
В мінус, ну, на другу.
Мінус одна друга. Ми ж степінь той, що був, на одиницю зменшуємо тепер. одна друга мінус один – це мінус одна друга. Мінус, отут, y в мінус першому. Похідна чому дорівнює?
В y мінус другий.
Тобто буде мінус y. е,
Угу. Мінус один на y мінус другий. Ну і тут ми сказали, що буде нуль. Тепер давайте його спрощувати, перетворювати. Значить, правильно вже зауважили, два і одна друга скорочується, а y в степені мінус одна друга. Як його без дробу і без мінуса записати?
Це буде один поділити на корінь з y
Угу. Так. Тут мінус на мінус один нам дасть знак.
плюс
Угу. Y в мінус другому це буде...
а, корінь.
Ні.
Ні, ой. Це один поділити на y в квадраті.
В квадраті, абсолютно правильно. Ну і плюс нуль не пишемо, ні на що не впливає. Добре. Давайте далі. Можливо, є якісь питання? Давайте ось таке. Тут вже в нас складена функція. Тобто у нас іде u від x. А, ні, давайте так. Ні, краще ось так напишемо. Складену функцію напишемо як f від g від x. Похідну, якщо беремо, то ми спочатку беремо похідну від зовнішньої функції, тут так само записуємо, помножити на похідну від внутрішньої функції. В даному випадку зовнішня функція в нас яка? Що там ззовні стоїть?
Ну, третій степінь. Ой.
Правильно, от, да, значить, зовнішня це в нас куб, а внутрішня це ось оце, те, що в дужках. Отже, беремо f' від x. Похідна від третього степеня. Що це буде?
Другий степінь.
Ну, і ще ж помножений на три, да? Тобто це три помножити той самий вираз, який в нас був, але вже в другому степені.
Так.
Тепер помножити на похідну від того, що в дужках. Що в дужках у нас похідну нам дасть? Ну, давайте напишемо, да, потім обчислимо. сім похідна.
Чому дорівнює?
І це буде десять ікс плюс нуль.
Так, правильно. В квадраті на десять ікс плюс нуль дорівнює. Тут можна трошечки спростити. десять ікс плюс нуль. Це у нас буде.
десять ікс,
І ще на три помножити.
тридцять ікс,
Да, значить тридцять ікс, і оця дужка залишається. п'ять ікс квадрат плюс сім до квадрату. Це наша похідна. Добре. Давайте далі. Давайте його знову у вигляді степеня цей корінь перепишемо. Це буде три ікс квадрат плюс п'ять ікс плюс один в степені.
одна друга,
Угу. Беремо похідну. F' від x. Зовнішня функція яка тут?
одна друга,
Да, значить буде одна друга помножити на той самий вираз, який був. Плюс п'ять ікс плюс один. В якому степені?
мінус одній другій,
Угу. І помножити на похідну від того, що в дужках. Що у нас буде?
шість ікс плюс п'ять,
Так, дорівнює. Ну, це можна записати у вигляді риски дробу. Що буде в чисельнику?
шість ікс плюс п'ять, а в знаменнику все, що у нас там. Одна друга, ні, в знаменнику просто два, і під коренем це все, що у нас там є.
Угу. Угу. Квадрат плюс п'ять ікс плюс один. Абсолютно правильно. Чи є, можливо, такі, хто не зрозумів, як це робити? Йдемо далі. Наступне. Тут у нас добуток двох функцій. Можна, звісно, без цього добутку обійтись, якщо піднести до п'ятого степеня, потім розкрити дужки, то там ми можемо його на суму на різницю розписати. Але простіше взяти за формулою добутку. У на В, це у нас У штрих В, тобто похідна від першого множника, помножити на другий, без змін. Плюс перший множник помножити на похідну від другого.
В нашому випадку, чому дорівнює U від x? От зараз ми так перший раз розпишемо, далі ми цього писати не будемо. Перший множник чому дорівнює?
Ну, х третій степені
Да. Чому дорівнює v від x?
на два ікс мінус один, мінус один в п'ятій.
Так. Шукаємо похідну від першого у штрих.
Це буде три ікс квадраті множено на,
Так. Ні, о, поки що так. Окремо їх, а потім зліпимо в одне. Це я скажу, ми перший раз так розпишемо, далі будемо це все робити вже ланцюжком.
ну, тоді похідна тут буде п'ять помножене на дужку в четвертій.
І ще помножене на похідна від дужки.
А, два.
Да. Тобто можна записати, як п'ять на два, це буде
десять.
угу. два ікс мінус один в четвертому. Ну і тепер підставляємо. Значить, наше f' від x буде дорівнювати.
три ікс квадрат на дужку додати х третій на другу дужку.
Ну, по суті, тут ми як хрест-навхрест, да, його ось так. Оце з оцим. І між ними знак плюс. Ну, можна, що тут? Десятку можна наперед винести, ну, можна і так залишити. Чи є такі, хто не зрозумів, як це робити? Давайте ще одненьке зробимо з дробом. Для дро-, для дробу теж є своя формула. Якщо ділимо U на V, то тут чисельник схожий на добуток, тільки зі знаком мінус. У штрих В мінус УВ штрих. Ну і в знаменнику у нас знаменник квадрат підноситься. Поділити на В квадрат. Шукаємо. У нас G від альфа, значить G штрих від альфа дорівнює. Знаменник можна записати відразу. Що буде в знаменнику?
Те, що у нас і так в знаменнику, тільки ще в другому степені.
Угу, да. Тепер беремо похідну від чисельника. Чому дорівнює похідна від чисельника?
Одиниця.
Так, помножити на знаменник. Альфа квадрат плюс один. Мінус похідна від знаменника. Чому дорівнює?
два альфа.
Угу. І ще помножити на чисельник, тобто ще на альфа. Дорівнює. Давайте в чисельнику розкриємо дужки і зведемо. А знаменник так і залишимо. А він такий буде. один в квадраті. Що буде в чисельнику?
М, Альфа квадрат плюс один мінус два альфа квадрат, і це виходить мінус альфа квадрат плюс один.
Угу. До квадрату. Чудово. Чи є питання якісь?